Все поварував, все зробив, все готове. О, трохи мандражить. Думаю, трясти буде. Регулювання працює нижня. Ну і тепер от сюди на цих дві арматурки буду зараз ставити оцей от вітрячок, який я того року зробив там за пару часов, бо не було чим віяти. Якщо буде вітер дуже сильний, то тоді з цієї сторони зроблю таку задвіжечку, щоб перекривати трохи повітря. Буквально може, з якоїсь бляхи чи з фанери, щось, в общем, щось придумаємо. Ну, таке от. Зараз я ці ножки обчирікаю і поставлю його сюди. Так, ну що ж, вентилятора ми вже закріпили. Ще осталося ці кнопки вивести, десь поставити. Ну і знайшов я ось такий от бункер від цього, від картопелесажалки. Він своє вже там відслужив. От. Тут я на закльопки поставив полосу, тут картоплю кидало. І буду його ось так от ставити на цю сторону. На цю сторону буду ставити. Він тут йде під углом, поток воздуха буде вдаратися сюди і буде дути донизу. Ну і тут ще, мабуть, якісь бляхи до цього бункера поначіпляю, щоб направити цей поток повітря. Ну, от якесь таке от. Не знаю, ціплятися буду, мабуть, сюди до цих труб, до гори. Ну, це вже потім покажу. Ну, такий от апарат. Так, ну що ж, хочу показати шиберочок, який я зробив, щоб відкривати і закривати. Тут я зроблю прорізь. От, а це от буде перекривати. Ось так от я його прифачу сюди до цього коритка. Ну і от якось так воно от буде рухатися і відкриватися. По чуть, по чуть, помаленьку. Трошки я тут неправильно зробив. Треба було сюди от замість цієї шайби наростити оцей от бортик. Треба було маленьку полоску дати і тут просто посверлити. Я трошки лоханувся. Ну, переробляти вже не буду точно. Ну, мені вже надоїло. Ну от воно рухається. Там буде прорізь, прорізь буде відкриватися. Помаленьку будемо збільшувати і зменшувати подачу.
Краї обріжу, там, ну, десь отак от оставлю, щоб воно тут мішати не буде. І прихвачу до цього коритка. Ну і все. Так, ну що ж, по шиберочку я можу сказати, що вже все готово. Ось такий от отвір у нас получився. От воно йде плавно, все нормально. Можна було б і ручечку, ну це що було під рукою, те приварив. От так. Все. Все, закрито повністю. Це поки зрізати не буду, можливо, воно буде десь підігнути, щоб падало рівніше там, чи щоб не видувало. Ну, в общем, не знаю. Треба буде, потім зріжу. Не треба буде. Так і буде. Ну, от. Трошки погрався, десь годинки півтори я з ним поборовся. Ну і отакого от отвору хватить для любого зерна. Далі буду ставити це все вже сюди на цей агрегат. Ну і підключати вже двигун, робити ексцентрика якогось на двигун, щоб вібрірувало. Ну, це все впереді. Так, ну що ж, вже вечеріє. На кінець то я поставив вже цей бункерочок. Ось такий от він у мене там сварочна маска лежить. Треба забрати. О! Ось така от получилась конструкція. Тут я трошки усилив, ну, воно чуть-чуть вібрація є, але так нічого. Тут буде. Ой, спасибо. Тут буде дути повітря звідси сюди, звідси буде вдарятися і йти під низ. Тут зашию ще бляхою, для того, щоб більший потік повітря йшов туди з тої, з тої сторони. Ну і, напевно, що останеться поставити внизу двигун і можна буде іспитувати. Ну, таке получилось в мене. Ну, ніби нічогеньке.